Кладьківка – одне з найчарівніших місць нашого Придесення. Сотні міських жителів і зараз тягне сюди помилуватися чудовими краєвидами, відпочити, порибалити. На тлі очеретів, хвилюючої білизни латаття прозирають здалеку віковічно спокійні українські хатини села. Є припущення, що існувало воно ще до монгольських часів, а поблизу в урочищі Лиса Гора знайдено поселення періоду сьомого-третього віків до Різдва Христова. Перша літописна згадка про Кладьківку відноситься до тисяча шістсот восьмого року. Але наша розповідь сьогодні буде про два великі промислові об'єкти, які були на території Кладьківки на початку двадцятого століття. Це лісопильні заводи Вольфіна і Батюти. Лісопильний завод київського міщанина Вольфіна був побудований у тисяча дев'ятсот сьомому році на березі Десни, у урочищі Стара Пристань, на землі, купленій у місцевих заможних селян. Переданий в оренду ніжинським міщанам Гершману, Берку Єлісеєву та Казарновському. Працювали дві пилорами, циркулярка, слюсарний станок, млин, крупорушка, олієчавильня. Джерелом енергії був паровий двигун. Як пальне використовувались дрова та відходи виробництва. На цьому заводі виробляли таку продукцію: брус, дошки, борошно, крупи, олію. Продуктивність праці заводу за восьмигодинний робочий день. Млин перемелював сімсот пудів зерна, олієчавильна – п'ятдесят пудів зерна. Персонал заводу Вольфіна – п'ятнадцять службовців, сто робітників, до сімдесяти п'яти сезонних робітників, пожежна команда. Робочий час – двадцять чотири робочі дні на місяць, шістнадцять робочих годин на добу, у дві зміни. Прибутковість до тисяча дев'ятсот сьомого року оподатковується як склад з прибутковістю вісімсот п'ятдесят рублів, з тисяча дев'ятсот восьмого року як завод з прибутковістю тисяча вісімсот дев'яносто чотири рублі. Восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року під час громадянської війни завод Вольфіна був частково зруйнований денікінцями. Склад готової продукції у січні тисяча дев'ятсот двадцятого року був пограбований жителями села. З другої половини дев'ятсот двадцятого року працює лише олієчавильня. Пізніше, у двадцятих роках, частину обладнання було перевезено на завод Батюти на Нову пристань.
Лісопильний завод кладьківського козака Батюти був побудований у тисяча дев'ятсот дев'ятому році на березі Десни в урочищі Нова Пристань на власній землі. Націоналізований у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Власник заводу Митрофан Іванович Батюта емігрував у Польщу. Сини Григорій та Михайло були вбиті червоними. Олексій, боєць армії У Ен Ер, емігрував у Чехію. Наймолодший син Федір, учасник Другої світової війни, доживав вік у Кладьківці. На заводі Батюти працювали лісопильня, млин, олієчавильня. Джерелом енергії був нафтовий двигун. Продукція заводу – брус, дошка, шалівка, борошно, крупа, олія. Продуктивність заводу за одну зміну: лісопильня дев'яносто сім колод, млин шістдесят два пуди зерна, олієчавильня шість пудів зерна. Персонал заводу Батюти: службовців три, робітників шістдесят, сезонних робітників двадцять п'ять, пожежна команда. Прибутковість до тисяча дев'ятсот дев'ятого року оподатковується як лісовий склад з прибутком триста рублів, з тисяча дев'ятсот дев'ятого року як завод з прибутком шістсот сімдесят сім рублів. Після революції дев'ятсот сімнадцятого року завод Батюти почав занепадати. У тисяча дев'ятсот двадцятому році працює лише лісопильня, яка частково згоріла у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. У подальшому вона була відремонтована. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році рештки заводу Батюти були вивезено в село Мрин. Із краєзнавчих матеріалів за тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. На тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, за даними чернігівського губернатора, село Кладьківка налічувало п'ятсот п'ятдесят чотири двори з населенням три тисячі сто чотири чоловіки, згідно Ніжинського архіву. На початку двадцятого століття на Кладьківській пристані виникли два лісопильні заводи. Один з лісопильних заводів був заснований Батютою Митрофаном, а другий багатим австрійським євреєм Вольфіном. На заводах розпилювалися ліс на дошки і бруси, в основному з ольхових дерев, що сплавлялися з брянських лісів. Винищувався місцевий ліс. На заводах, крім того, мололи борошно, били олію, робили для продажу будинки та виготовляли дерев'яну тару. На заводах працювало більше ста п'ятдесяти чоловік. Біля заводів проживало більше десятка євреїв, лихварів, що торгували продуктами харчування, м'ясом, позичали гроші за проценти.
Це Гершки, Гершка, Рохля, Арон та інші. В селі було по чотири-шість шинків, де викачувались гроші селян. Заробітна плата робітника становила п'ятдесят-сімдесят п'ять копійок на день. Робочий день тривав тринадцять годин, з тридцятихвилинною перервою на сніданок і однією годиною на обід. Робота була важка, особливо напружувані пластини з вагонеток. Завод Вольфіна був спалений в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, а завод Батюти переданий після революції в артіль.